Чи почувають себе у безпеці львів'яни у своїх районах міста? Давайте запитаємо у них.
Найбільш, типу, неадекватні це п'яні, е, вот. Але ну, це нормально, це все так і буде, це ніяк не іскоренити. Типа, може більше за цим слідкувати, але ну, мені типу, без різниці, там більше, я думаю, дівчатам, тому що до них більше можуть домахатися.
Спокій. У мене фактично не чути тривог і ніколи немає ніяких прильотів, дякувати Богу.
Єдиний критерій – це сирени і ракети москальські. Якщо їх багато, менше безпечно. Але я живу так трошки далі на Мазепи, то там безпечніше.
Якщо зразу реагувати на якісь ну, такі випадки не, неприємні, то я думаю, не буде, не буде бажання знову це повторювати. Бо, наприклад, якщо в Європі там все застраховано і забрали в тебе телефон, вони навпаки кажуть, ви не, не спілкуйтесь, нічого не сперечайтесь, хай забирає, аби ваші ви були в безпеці. А якщо б вони реагували, такого б, я думаю, не було.
Ну, але, чесно кажучи, була ситуація, ми грали в волейбол, підходить чоловік <laughs> п'яний, показує ніж і біжить за підлітками. І вони його запшикали перцовим балончиком, і поліція приїхала вже через годину.